Ну що ж, з Миколою Давидюком така емоційна, погодьтеся, розмова була, але насправді, ну, набридло. Ну, набридло чому? Тому що ми з вами всі думали, що у нас досягнуто такого суспільного консенсусу. І коли ми бачимо певні речі, які не вкладаються зараз в цей суспільний консенсус, ми розуміємо, що відбувається щось не те. Хоча знову я повторю, що те, чого, як на мене, вимагає суспільство, це розслідування і, і це судовий процес. А якщо йдеться про підозри в корупції, тому що це геть неправильно під час війни, навіть щоб у нас були такі підозри, а оскільки я вже казав, що ми маємо бути бездоганними ще й тому, що Україна потребує коаліційної підтримки, коаліції країн. Самотужки боротися з Росією надзвичайно важко. А насправді я знаю такі настрої і серед наших партнерів, і в Сполучених Штатах Америки, де ось ця тема корупції бринить, і вона нам дуже заважає. От повірте, справді вона нам дуже заважає. При всьому тому, при успіхах і при всьому іншому, вона дуже стримує. І я, я особисто, я особисто вважаю, що і питання леопардів, і еф шістнадцять, і вступу до НАТО – це ще й питання нашого успіху на внутрішньому фронті. Тому просто сконцентровано. Тут насправді все дуже просто. Знаєте, фраза, яку я сказав на початку, або, або вони нас вб'ють, або ми їх приб'ємо. Це стосується і зовнішнього ворога, і внутрішнього. Вам же неприємно бачити, як е, якийсь посадовець відпочиває на а, узбережжі Франції в той час, коли країна воює, або в Іспанії, наприклад, і за які гроші, і чому там так багато майбахів, і на яких підставах ці люди залишили країну, чи всі вони раптово захворіли і стали непридатними, а може вони купили ці довідки, ну і все таке інше. Це те, на що ми з вами маємо право отримати відповіді, погодьтеся. З нами зараз на зв'язку Максим Опанасенко, журналіст-розслідувач. Пане Максиме, вітаю вас.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, ваше розслідування, воно якби йде в контексті а, цього вибуху антикорупційних зараз справ, які сколихнули країну?
А, дивіться, воно виглядає насправді так. Ці журналісти, вони доволі довгий час працюють над своїми матеріалами. І я почав працювати над тим матеріалом, який вийшов вчора, два місяці тому. І якби я знав, що вибух такий станеться саме вчора, то я б не став цього вибуху. Ну, тому що завжди там значний мінус і в аудиторії в тому числі. Тому ні, це не поза контекстом і, ну, ніхто не повірить, але так вийшло.
А як ви вважаєте, антикорупційні розслідування зараз не шкодять країні? Ну от є резонанс, на все це зважають наші партнери, а відбуваються різні важливі зустрічі, де приймаються політичні рішення.
Дивіться, є важливий момент. А Перші, ну, перші щонайменше там півроку з моменту повномасштабного, е, повномасштабного вторгнення росіян, не змовляючись, всі журналісти і журналісти-розслідувачі в тому числі, заткнули пельки, умовно кажучи, і ну, хтось переключився там на тему війни, хтось переключився на ідентифікацію воєнних злочинців. Там всі почали займатися е, ну, там, трошечки іншою тематикою, яка пов'язана з війною безпосередньо. Але в якийсь момент, знову ж таки, всі, і ми в тому числі, і я в тому числі, е, подивився на те, що відбувається всередині, і трошки ошаліли. Тому що, ну, враження, що війна прийшла до всіх, але не до якогось конкретного набору людей, які е, продовжили жити так, як вони жили до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І ви правильно в підводці сказали, катаючись там на теплі береги, на Лазурове узбережжя, в Монако, купуючи нові тачки, машини і продовжуючи займатися корупцією, яка вбиває нічим не менше. І ми це добре бачимо на прикладі е, російської армії. Корупція і рукодупість реально вбивають, так от воно вбиває. І якщо не на часі зараз, то може просто прийти момент, коли буде не на часі зовсім.
Я, знаєте, я вчора з Михайлом Ткачем говорив в ефірі, так, і він говорить про те, що європейські уряди шоковані а, поведінкою тих, хто називає себе українською елітою чи її частиною, так, дивлячись на їхні суперджети, якими вони переміщуються країнами Європи, яхти, а, майбахи, і, і ось весь, весь цей якби спосіб життя, це при тому, що європейські уряди виділяють зараз на біженців українців мільярди, мільярди євро. Тому насправді та, цю, на цю ситуацію ми справді з вами може, маємо реагувати, безсумнівно. І, і у мене тут є ще один мотив, що люди, які воюють, так, от прийде час, коли вони запитають, а чим ви займалися, чому ви на все це не реагували, коли ми воювали. А скажіть, хто є фігурантами в вашому розслідуванні?
Е, в першу чергу це обраний від О Пе Зе Же, він зараз представляє трішечки іншу групу, але всі знають, що насправді він представляє так званий батальйон Монако, дякуючи Михайлу Ткачу, з'явилася ця прекрасна назва. Народний депутат Вадим Столар, поки що народний депутат. Державний зрадник, мені може прилетіти за це, тому що насправді він підозрюваний в державній зраді, але він державний зрадник Віктор Медведчук, екс-народний депутат, очільник Офісу президента Андрій Єрмак і його бізнес-партнер і український кінопродюсер Артем Колюбаєв.
Ага, цікаво, ви про Віктора Медведчука. А що, слухайте, у людини, яка в Москві зараз сидить і пише а, статті в «Ізвєстія», є сумніви, що він державний зрадник?
Ніяких немає юридичного статусу, і ця, ця особа, ця істота цілком може піти до українського суду. Ми проходили схожі штуки, ми судилися з Кивою вже тоді, коли він втік до Москви. Та, це абсурд, але ну, так воно є.
Так, а що вас схвилювало от в тому контексті розслідування, яке ви проводили? Чим воно загрожує державі Україна, як ви вважаєте?
Дивіться, ми помітили дуже нехорошу тенденцію щодо того, що а, певні чистки е, людей з, ну, там, не просто сумнівною, а надсумнівною і проросійською репутацією, вони е, там з двадцять четвертого лютого повільно, але відбуваються. Але тим не менше лишається е, певний прошарок людей, е, на яких чомусь не прийнято звертати увагу. На них не звертають увагу правоохоронці, колеги по Верховній Раді, е, Офіс президента. І от е, Вадим Столар і його невеличка група е, депутатів з так званої групи в парламенті, вона якраз входить в число цих людей. Ну, тобто Вадим Столар, він історично доволі давній соратник Віктора Медведчука. Я пам'ятаю, як він в серпні дев'ятнадцятого року після виборів до парламенту мені особисто там в коментарі говорив про те, що він прийшов в парламент, тому що він палко підтримує ту політику, яку проводить Віктор Медведчук. І от до цієї людини не просто немає ніяких питань. Ця людина одинадцять місяців провела в О А Е і на Лазуровому узбережжі, зберегла мандат народного депутата України, не приходячи е, на роботу, ну, не з'являючись взагалі в країні. Більше того, ну, до його бізнесу так само ніяких питань чомусь не, не виникало. Ні до походження коштів, ні до того, що е, куди ці кошти можуть далі йти. Ну, наприклад, там бізнес-центр «Парус» в центрі Києва – це бізнес Вадима Столара, і ми восени перевірили, що він приносить шалені просто гроші, шалені прибутки за оренду Столару. Куди ці гроші потім діваються? Чорт його знає.
А,
І от, власне кажучи, так, та, це стало причиною.
а чим ви поясните таку лояльність, коли народний депутат відсутній на робочому місці, під час війни перебуває за кордоном, зберігає свій статус і зберігає, а, зберігає свій статус як, як політик і як бізнесмен? Хоча, слухайте, ми ж з вами говоримо про роз'єднання політики і бізнесу, що цікаво, так?
сто відсотків.
Та, чим ви поясните таку лояльність?
От ми почали намагатися шукати відповіді на ці питання і знайшли от буквально в бізнесових реєстрах певні відповіді, або принаймні мені здається, що ми знайшли відповіді, починаючи з осені, ну там, з зими дві тисячі дев'ятнадцятого року, тобто коли вже Володимир Зеленський вибори виграв, Андрій Єрмак вже перемістився зі світу юриспруденції і кіно в світ Офісу президента, його багаторічний бізнес-партнер, бізнес-партнер по кінобізнесу, почав потроху, потроху, потроху входити в компанії, афільовані з будівельним бізнесом Вадима Столара. І, ну, йдеться про, ну, найбільший, найбільший напрямок бізнесу Столара, тому що він відомий саме на будівельному ринку, його раніше називали там смотрящим за будівельними схемами в Києві.
е, певний час. І вхідний квиток в світ, оцей дуже закритий будівельного бізнесу в Києві, він, ну, дуже дорогий. І це з одного боку, з іншого, він дуже прибутковий. І тому нас здивувало, що кінопродюсер раптово увійшов в будівельний бізнес Вадима Столара, і цей кінопродюсер – це партнер Андрія Єрмака.
А що означає війти в бізнес? Та? Як це відбувається?
А, дивіться, я спробую, ну, там, уникнути якихось розповідей про схеми, про способи фінансування будівництва. Просто, ну, от коли ми дивимося на житловий комплекс, будь-який новий в Києві, і на ньому написано, що його будувала там компанія, яка називається А Б В. То треба тримати в голові, що А Б В – це просто ширма. Ну, це там девелоперська, можливо, команда, яка розробляла там дизайн, проект, займалася організацією процесів, але вибиванням землі, а це дуже проблематично завжди в Києві, і оформленням землі під цим житловим комплексом, фінансуванням будівництва, погодженням з усіма органами в місті Києві, займаються зовсім інші структури, і ці структури ми з вами не бачимо там в рекламних буклетах, і вони зазвичай не афішуються в інформації про це будівництво. І от, власне, Вадим Столар <coughs> відомий тим, що він роками створював купу таких юридичних осіб, зазвичай це інвестиційні фонди, які забезпечували будівництво житлових комплексів в Києві. І входження в бізнес – це означає, що ти стаєш е, умовно власником або співвласником там певної частини ось цих інвестиційних фондів, які або вливають гроші в будівництво цього житлового комплексу, або підписують договори з е, фінальними покупцями квартир, е, тобто займаються забезпеченням для подальшого отримання прибутку.
Ну, я, як мені здається, от раніше, принаймні, в Україні яка модель діяла? Е, ті, хто перемагали на виборах, та вони м, а, входили в бізнеси. Ну, тобто бізнеси ділилися своїми частками. Ми багато таких історій доби Януковича з вами е, чули.
Так, так, так.
Ну, погодьтеся, чули від бізнесменів, які були шоковані, коли їм там пропонували віддати п'ятдесят відсотків акцій там і все таке інше. А зараз це, ну, якесь комерційне якесь партнерство, що вам відомо?
Е, дивіться, е, коли людина входить, наприклад, стає членом наглядової ради, не отримуючи ніякої частки, або, ну, значиться на папері, це одразу видно за реєстраційними документами. Ну, просто тому, що якщо тобі не дають ніяку частку, то, скоріше за все, ти просто фунт там, на якого щось, щось записали, і не треба звертати увагу взагалі на приналежність цієї людини до тієї чи іншої політичної групи. В даному випадку йдеться про те, що, ну, там, персонально Артем Колюбаєв, бізнес-партнер Єрмака, колишній, е, стає власником або ж співвласником фондів, які інвестують, інвестували, інвестували там на дев'ятнадцятий, двадцятий, <clears throat> двадцять перший рік сотні мільйонів гривень за документами в будівництво житла. І потім е, звідти ж отримували е, гроші покупців квартир. Яка фінальна сума? Знає тільки Бог, Вадим Столар і Артем Колюбаєв. Просто тому, що всі фінальні суми ми е, втрачаємо на Кіпрі або ж е, в Тортолі, і тому там перевірити фінально неможливо.
А ці гроші...
Але ми говоримо...
Так, так.
Та, та.
А ці гроші вимиваються, виводяться з України?
Е, на превеликий жаль, так. І, ну, я зараз е, буду говорити без е, фінального доведення цього факту, ми працюємо зараз над цим, але йдеться про е, сотні мільйонів гривень, які виводилися перед двадцять другим роком на е, офшорні структури, і йдеться саме про виведення силами е, оточення Вадима Столара.
Угу. А скажіть, взагалі цей ринок на сьогодні існує? От наскільки він привабливий з точки, з точки зору бізнесу, тому що в країні війна, обстріли, на жаль, російські ракети прилітають. А на, наскільки девальвувалося ось це бажання будувати і, і заробляти гроші зараз в країні?
Ну, дивіться, е, тут не треба бути сильно експертом, достатньо просто пройтися містом і подивитися навколо, подивитися на те, що значна кількість е, об'єктів або будуються дуже повільно, або вони заморожені. Просто тому, що е, ціни дуже скакнули е, вгору, незважаючи на те, що йде війна. Е, попит зменшився, тому що у людей логічним чином інші потреби і суттєво менше грошей. Плюс зростання ціни будівельних матеріалів, дуже складно знайти робітників, які там, частина з них е, служить і воює зараз, частина там виїхала за кордон і так далі. Але це палиться з двома кінцями, просто тому що е, ми ж всі свідомі того, що після війни е, і, і вірогідно ще під час війни буде відбуватися так звана, господи, я зараз як офіс президента буду говорити, велика відбудова, через те, що значна кількість людей житло втратила, його треба будувати. Так от ті, хто е, витримає і буде представлений на будівельному ринку, найімовірніше і заберуть всі найбільші підряди. Тому станом на зараз, мабуть, це невигідний бізнес, але це великі перспективи.
Великі перспективи. А, до речі, я не знаю, ну, ну політичні новини ви коментуєте? Чому, чому Кирило Тимошенко пішов у відставку, вам невідомо?
Е, я, ну, в мене є купа думок з, з цього приводу, але я просто не хочу бути Арестовичем. Ну, в плані, Я там на чомусь певному своєму спеціалізуюся, і там я можу доволі впевнено коментувати ті чи інші історії. Стосовно Кирила Тимошенка, моя особиста думка дуже коротка, це просто накопичення негативу щодо однієї конкретної людини за дуже короткий проміжок часу, там за декілька місяців, багато корупційних і навколокорупційних історій, які пов'язані з цією людиною. Тому що ми бачимо, що пішов вже не тільки Кирило Тимошенко, пішов ще певний набір очільників облдержадміністрації, серед яких і Дніпропетровська ОДА. І він так само фігурант корупційного, антикорупційного розслідування, пов'язаного з Тимошенком нещодавно. Тому я думаю, що це просто накопичувальний ефект і, ну, спроба зняти негатив, який вже накопичився. Доволі правильна спроба, як на мене.
Ви сказали, що вхід в цей бізнес, в будівельний, в тому числі на прикладі столиці, дуже дорогий. А це правило цього золотого квитка і зараз діє.
Стосовно зараз дуже важко сказати, тому що ми зазвичай опираємося на певний набір документів. В першу чергу це аудиторські звіти ось тих фондів, про які я і говорю. Але проблема в тому, що от, е, зараз, в двадцять другому році, цих звітів за двадцять другий рік немає. І, ну, вони зазвичай з'являються там на рік пізніше, тобто за двадцять другий в двадцять третьому. І в мене немає впевненості, що вони з'являться, ну, тому що війна, і, скоріше за все, там ніхто сильно звітуватися е, не буде. Тому, тому я не маю що відповісти на це. Думаю, що е, все лишається так, як є, тому що, ну, принаймні в Києві будівництво все ж ведеться. І, ну, так, не тими темпами, так, не з тими продажами, але воно ведеться.
Але е, вхід в клуб, це, це закритий клуб, це, це якийсь будівельний картель? Що це?
Е, він ніяк не оформлений юридично, просто тому, що будівельний ринок в Києві завжди живе по так званих понятійках. Це коли е, два, три, чотири відомих е, в цьому секторі бізнесмени б'ють по руках, підписують на серветці, ну це я гіперболізую, але умовно на серветці, е, я даю землю, а ти даєш будівельників, а ось ти третій даєш гроші, ми будуємо житловий комплекс, е, разом ідемо там в мерію, вирішуємо за документи, за всі дозвільні штуки, а потім ділимо там по тридцять відсотків. Тому формально так, це закритий клуб із дуже обмеженим, обмеженою кількістю учасників цього клубу. Ну це там десять-п'ятнадцять людей максимум, які е, і представляють весь будівельний ринок в Києві. Ну, але юридично ніяк не можна сказати, що це певний картель. Не так, як на великому будівництві. Зовсім не так.
А, добре, а як реагує мерія, та, коли до, до, до мерії приходять з цими розрахунками і з серветками, і, і яке значення тут має мер Кличко, якщо говоримо про Київ?
Е, мені здається, що ну, основна роль мера міста, а тим паче мера великого міста, це все ж е, менеджерська робота. І ну, місто не може не будуватися. І превеликий жаль, так склалося, що Київ будується за ось цими півбандитськими правилами родом з кінця вісімдесятих, там, дев'яностих і середини дев'яностих, і поки що викорінити це неможливо. Яким би там хорошим, поганим не був мер, мерія, чиновники і так далі. Просто є ось так. Так, деякі кроки там треба робити і варто робити для того, щоб це трішечки більше контролювати, виводити там на, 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 на чисту воду, на світло і так далі. Але ну от Кравчук казав, маємо те, що маємо. І тому ну мерія російською мовою, я не пам'ятаю як українською, лавірує в цій ситуації, намагаючись, ну от, щоб і місто будувалося, і там певні чиновники зовсім бідними не залишилися, і щоб забудовників не образити, тому що ну образити забудовників – це е, піти на велику війну, в якій, найімовірніше, мер програє.
А наскільки небідні чиновники, так? Ну так, за вашими спостереженнями, порядок цієї небідності?
Е, я не візьмуся про це говорити, тому що офіційні декларації, е, вони ніколи не відображають реального стану, е, стану речей. Але ну, от колись, у дві тисячі двадцять першому, два роки вже тому, е, нам до рук потрапили ті самі понятійки, про які я вже згадував, які містилися на е, комп'ютерах е, з офісу якраз Вадима Столара і Дениса Комарницького в Києві. Там були обшуки, і ну, під час обшуків було вилучена певна кількість комп'ютерів, інформація в результаті там через багато ланцюжків дійшла до нас, і ми її вивчали, потім зробили з цього великий матеріал. То ну там за найдрібніші якісь речі розрахунки були там двадцять-двадцять п'ять тисяч доларів, це просто за <clears throat> підпис або ж за голос в Київраді за прийняття, або ж проти прийняття якогось рішення. І це розрахунки станом на, на секундочку, там шістнадцятий-сімнадцятий рік. Зараз я думаю, що це інші цифри.
А скажіть, у вас тут є міркування з того, як буде змінюватися ситуація надалі? От ми з вами зараз розглянемо позитивний, приємний сценарій.
Угу.
Україна перемагає. Починається будівельний бум, все відновлюється, все абсолютно на нових засадах. Іде, ідуть гроші, які, ну, там умовний план Маршала для України, нам допомагають партнери. А нові принципи забудови з розумінням того, що будувати треба, ну, інакше, не так, як це було до, до вторгнення, до війни.
А такі персонажі, як, як Столар, Вадим Столар, повертаються в Україну. А, Столар засмаглий, він поліпшив своє здоров'я на південному узбережжі Франції. Ні, ну, ну ми розглядаємо реальний сценарій.
Та-та-та, та.
Поліпшив, поліпшив своє здоров'я на південному узбережжі Франції, в Арабських Еміратах, з новим таким зарядом, поки країна воювала і перемогла. Ну і знову от ці ребята тут починають диктувати умови. Так, це можливо, а можливо це нормально, можливо, вони досвідчені забудовники, ну і карта їм в руки.
Е, дивіться, досвідчених забудовників в Києві можна порахувати на пальцях однієї руки. Якщо ми говоримо, ну, конкретно про будівельників, які розуміють, що вони і для чого вони роблять. Е, якщо ми говоримо про Столара і от компанію подібних людей, е, ну, це, це бізнесмени, навколо забудовні бізнесмени, е, тому що їхній, ну, бізнес просто пов'язаний з забудовою, але нічого спільного з будівництвом він не має. Їм абсолютно байдуже, це, ну, там, красиве, архітектурне в правильному місці чи ні. Їм важливо, чим більше поверхів, чим більше продажів і е, чим менше е, зусиль і грошей заплатити наліво і направо, і більше виручити, ну, там, відповідно на цьому. Це просто там правило навару. Якщо ми говоримо про ту ситуацію, яку ви змоделювали, то, власне кажучи, <clears throat> той матеріал, який ми випустили вчора, він так само може бути важливим в цьому контексті, тому що е, так чи інакше будувати будуть ті, хто найбільш тісно і найбільш продуктивно, можна в кавичках, можна без кавичок, е, спілкується і співпрацює з владою. Е, влада, куди б ми не тікали зараз з вами від цього, і ми розуміємо, що цей орган, ну, там, не для цього створений, але влада у нас зараз зосереджена в руках Офісу президента. Відтак ті, хто працює з Офісом президента, ті, хто співпрацює з Офісом президента, найвірогідніше ті будуть будувати е, за того сценарію, який ви назвали.
Це цікаво, тому що от я вас слухаю і думаю, а той же Вадим Столар, а якщо він збереже всі свої кондиції, він знову почне вибудовувати якусь політичну фракцію на кшталт О Пе Зе Же, наприклад. Ну, під іншою назвою, нема питань. Назва буде якась, якась інша. За здорове життя, наприклад. Та? Ось, а, ну, ну, тут ми з вами підходимо до того, що з чого починали, що все ж таки політика і бізнес – це різні справи. А як ви вважаєте, в цьому позитивному сценарії можливо вибудувати таку систему, в тому числі й контролю, коли наші партнери скажуть, ну так, ми готові з Україною розвивати а, проекти, ми готові інвестувати, ми готові організувати цей, ну, поки що умовний план Маршала для відновлення країни?
Абсолютно реально. Я думаю, що насправді е, е, ті країни, а вони ж будуть не, не самостійно, а через певні свої організації е, фінансувати будівництво, вони не будуть давати це грошима, вони будуть давати це допомогою в е, будівництві житла або інфраструктурних об'єктів, що означає, що вони самі зайдуть, самі проведуть тендер, самі вивчать документи і самі оберуть тих, хто буде генпідрядником, хто буде е- замовником, хто буде відповідати, відповідати за документи і так далі. І, ну, я не маю, чесно кажучи, підстав думати, що вони виберуть е- компанії людей з величезним корупційним шлейфом. Це якщо ми говоримо про ті гроші, які будуть е- вливати сюди або потенційно вливати сюди наші там партнери з е- Західної Європи або зі Штатів. Але не забувайте, що у нас же є ще держбюджет, і за держбюджет теж буде багато чого будуватися. І ось тут же є питання.
Дякую. Максим Опанасенко, журналіст-розслідувач, редактор проєкту «Bihus.Info» з нами був на зв'язку. Шановні
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.